Всім доброго часу суток. Приїхали ми опять походити зранечку. У нас он жара буде. Ходимо зараз опять в тих самих місцях, де прошле відео. Тут городи помалу збирають зернові, то ми їх пробиваємо. Ну, знайдемо щось, то покажемо, походимо. Вже от комради пішли. Шукаємо. От у нас перший цікавий сигнал. п'ятдесят дев'ять шістдесят три пригає. шістдесят три шістдесят вісім стало. Проволока чи що? Да, проволока. От у нас фібула попалась. Правда, зломана, ну але ж. Ну зломана як? Волки тільки немає. Так цілесенька. На реставрацію хто там робить, може піде. Ось така от фібулка, прикольна. Ладненько, шукаємо далі.
Там кукурузі можна буде потім, чуєш, блядь?
От колега знайшов непоганого динарика.
Я отакої. Можна буде потім шурпануть.
Фаустіну.
Ось десь вечором.
Фаустіна може бути кладова.
Кладовий прибор. Але де він, блядь?
Бо мідушка вона є на ній. Тобто може ще потім де будуть. Ну, з...
І сім отако квадрат. Ну, типа як?
Походили ми тут, от на цьому місці. От колега-конкурент один. Нас троє є, він один попав. Взяв три динарика. Майже підряд десь попав на місце, походу по кругу покрутився і знайшов. Всі фаустіни, да?
Вроді би.
Три фаустіни.
Ти не зустрів зайця чи якусь хуйню, блядь, такого, блядь.
Щось поперло, блядь.
Блядь.
Я чуть не встав, не цей.
Під ногами.
Ну.
Не поняв, що таке.
Три фаустіни, дві з них видно, що вкладові були, значить десь
Заяць, але воно не поскакало, воно побігло, блядь.
Може кіт, блядь.
кладуха там є.
Але
Але жирне таке
Ось такі
якесь більше було.
жирне.
находочки, ну вони, правда, ушатані.
Бобер? Е.
Оця тільки може нормально.
Він там за срай починає.
Я такий жук, я думаю, що за хуйня?
Ладно, будемо шукати далі.
Ну.
Щось знайдемо, ще покажемо. Приїхали ми звідти в друге місце, по Київській Русі зараз ходимо. Поки там ті городи мають ще сьогодні горати, там ще мають зернові убирати, то ми на вечір поїдемо, будемо далі там ходити. От я сигнал знайшов. п'ятдесят два, п'ятдесят шість пригає. Тут картошку вибрали. Зараз подивимося, що це.
А, як всегда, проволока. Ну, чіткий сигнал сімдесят п'ять сімдесят шість. Сейчас подивимося. сімдесят п'ять чітко. Металлопластика. Медяшка. Проїхали ми з ліс звідти. У нас тридцять сім жари, вообще ходити невозможно. По лісі по старим дорогам походимо, може що знайдемо. Это я дві копейки знайшов. Совдепія. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Така монетка. Ну, така штучка у нас попалась. Даже не знаю, що це таке. Пацанів попитаю, то розкажу вам. Щось походу видно намальоване таке, типу як якась печатка була чи щось таке. Тут у нас монетка попалась. Сигнал я не знімав, бо був дуже чіткий. Тут вибито вообще. Тут Київ був. Київська Русь попадається. Трипілля даже туди далі. Сильно вибита ця посілуха. Не розчитував такий сигнал взяти. Через що не знімав. От монетка. Ну, вона, конечно, походу може бути ушатана повністю, може получится її витягнути. Щось далі проглядається. Ось така монетка. Попалась мені ще одна монетка, от, царізм. Ну, тут вже сохранчик поинтересней. Тоже чого не знімав, потому що куча металла кругом. Вицепляв біля металла її. Бачите, з металла витягував її. Одна копейка тисяча сімсот дев'яносто сьомий Е М, правда? Але вообще сохранчик її класний. Патіна отлична. І саме головне, що дві сторони майже в ідеалі. Оце темова монетка. Це зачетик. Це Павел перший. тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік Е М. Шукаємо далі.
От чіткий сигнал у нас сімдесят п'ять сімдесят шість. Сейчас подивимося, що у нас тут. Так, і остався сигнал. Так, що? Ага, пуговичка. Пуговичка попалась з якорем. Так, ушко є і ушко є. Отлично. Така от пуговичка у нас з якорем попалась. І з ушком. Це хороша теж находочка. Цікава. Ну, дивлячись по цих находках, то то, що розказують, що місця тут вибиті, я би не сказав, бо тут можна ще ходити і шукати. Ну, пошукаємо ще походимо, якщо пацани не соберуться їхати. Тому що компанії, то як всі, так і я. Ну, ладненько, щось найду, ще покажу. <clears throat> От у нас ще бурятинка попалась. Але я її лопату черканув, блін, в ямі. Зацепив. Вона, в принципі, вбита все равно. Попадаються тут находочки, но жара, блін. Ще так як передавали, походу. За тридцятку у нас. Взагалі-то градусів тридцять сім передавали, так, мабуть, і є. Ходить невозможно. Тут вона річка тече рядом, ми купатися ходили. Поки назад піднялись, опять треба йти купатися. Жара невиносима. Но ми ходимо. Адреналінчик переважає. Тут у нас такий цікавий сигнал біля железа попався. Двойний, якщо ви чуєте. І от далі зразу железо йде. Зараз подивимося, що це у нас. Показує вісімдесят один, вісімдесят два. Оцей скачок двойний перепригує. І сімдесят один, і другий вісімдесят два показує. І зразу далі железячка у нас іде. Ну що, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять сигнал став.
Да, монетосик. Опять біля железа витягнули. Так. Це теж грошик і теж в хорошем состоянии. Рік тисяча сімсот шістдесят восьмий. Така монетка в непоганому стані. Але сигнал двойний був, чи це що монетка може так лежала? Ну, ще походу. Ну це ж ну це железо, що рядом лежало. Не, монетка тільки була. Ну, через железо, походу, двойным сигналом і було. Така от монетка. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Сохранчик непоганий тут монеток на пісочку. Все, закінчуємо ми коп. Все, що ми понаходили, бачили. І плюс ще динарик до тих трьох фаустін. Ще Антоніана одного Саня знайшов. На тому полі перегореному. Що там збирали, загребли його і перегорали зразу. Все, більш нічого цікавого не понаходили. Все остальне ви бачили на відео. Находились за день. У нас жара сьогодні, самий жаркий, мабуть, день був. Під сорок градусів тепла було. Ну, але нічого. Все, що будемо далі знаходити, будемо знімати, показувати, що цікаве буде. Все, ми вже збираємося, будемо їхати. Так що всім удачі, всім пока.